Бійка між міліцією і народом. На Житомирщині в селі Бистрик співробітники міліції влаштували бійку з місцевими селянами. Останні кажуть, міліціонери відпочивали в їхньому селі і були на підпитку. Троє сільських хлопців, які потрапили під міліційні кийки, опинились у лікарні із рваними ранами, забиттям і струсом мозку. З боку правоохоронців поранених двоє. Один із відкритою черепно-мозковою травмою.
Ареною бою стала площа біля сільського магазину, де зазвичай збирається сільська молодь. Того дня сюди приїхала скуповуватися заїжджа компанія. Приїжджим, за словами селян, не сподобалося, що їхню машину розглядав один із місцевих. Після невеликої сутички приїжджі повернулися з підмогою та нунчаками.
Відкрив багажник, взяв дубінку і почав там кричати всім к стіні, типу, потім вже вони підбігли, там почали нас бити. Спочатку кулаком вдарили, потім палкою і почали вже ногами збивати. Звалили на землю.
Шестеро чоловіків, кажуть селяни, вибігли із машини і почали бити усіх без розбору.
Вони вибігли з машини, зразу почали кричати до стінки і почали бити нас палками. Ми це, ми лягли, мені розбили губу, я потеряв сознання.
Розборонити дві компанії самотужки селяни не могли, тож викликали міліцію, навіть і не здогадуючись, що однією із сторін конфлікту і були правоохоронці, щоправда, у цивільному. Лише після того, як приїжджі почали кричати, що вони із міліції, селяни зрозуміли, із ким мають справу.
І так били, що взагалі. Це вже, кажу, не люди б'ються, а фашисти. Це, кажу, дай їм ще в руки, я кажу, пістолети, вже б стрілялися. Я вже кричу, зараз визову міліцію, я ж не знала, що міліція. А хто? Я міліцію визивала, дзвонки йдуть, а не беруть ніхто трубку.
Ви сільські бичари. І вхватив мого малого за бари. Ну, а мій теж не змовчав, толкнув його. І вони кажуть, ми шостий відділ, ви в нас на підвалі подохнете.
Як вдалося з'ясувати Т С Н, із шести приїжджих троє були міліціонерами. Це підтвердили і у прес-службі Житомирської міліції. Там і пояснили, їхні співробітники у селі Бистрик святкували хрестини.
Того дня один із учасників інциденту святкував важливу подію у своєму житті. Запросив інших. Вони були поза службою, без форменого одягу і будь-яких там спецзасобів чи ще чогось.
Самі міліціонери із журналістами спілкуватися відмовилися. Їхні колеги подробиць конфлікту теж не розголошують. Лише повідомили, одного з учасників бійки з міліції уже звільнили. І ще один сам подав рапорт на звільнення. Нині за фактом хуліганства прокуратура порушила кримінальну справу. Тим, кого визнають винними, загрожує до двох років позбавлення волі. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.